Вітаємо миром Господнім! Ось минув ще один тиждень, і по милості Божій ми пройшли ще одне село у Славутському районі – село Губельці. Хочу поділитися з вами неймовірними враженнями від спілкування з людьми у цьому селі. Ми поділилися на три групи, і кожна група пішла на вулицю, виділену для неї. Ми з сім'єю, з чоловіком і з дитиною пішли на одну з вулиць і вирішили зайти в невеличкий провулочок на цій вулиці. Ми приїхали в кінець і звідти мали вертатися. З останньої хати вийшла жінка. Я до неї підійшла, запропонувала книгу, розповіла про неї, вона з радістю її взяла, покликала іншу сусідку, вийшла молода дівчина. Ми почали їй також розказувати про книгу. Вона дуже була відкрита, в неї чоловік на війні зараз, і вона багато звертається до Бога і за чоловіка, і взагалі за те, що відбувається в світі і в нашій країні. І вона розуміє, що в цей час саме надійна інстанція, до якої можна звернутися, це наш Отець Небесний, який на небі. І вона дуже зраділа, що ми принесли книгу їй, яка може їй щось розповісти про Бога. Ми багато там з ними стояли, говорили, а потім ця жіночка, яка саме перша нам зустрілася, попросила книжку для сусідки, ще одної, якої зараз вдома немає, щоб вона їй пішла, її занесла. Ми спілкувалися, і вони розпитали, де наша церква, і багато ще задавали питань. Цей провулочок, він взагалі був невеличкий, але ми дуже багато часу там провели, тому що майже через хату нам зустрічалися люди, які, вони настільки були відкриті для Бога. Одна з жіночок, вона тільки почала читати Біблію, вона каже, я нічого не розумію, але в мене таке бажання дізнатися, що там написано. І вона дуже зраділа цій книзі, ми їй дали також «Христос надія світу» книгу. Ось, і наступного разу ми поїдемо і запропонуємо їй вивчати біблійні уроки.
Ви зараз йдете, заходите сюди, йдете, йдете, і ви вийдете в паралельну вулицю, в ту. І підете навстречу. А другу групу ми пустимо звідти, і вони підуть, і ви там встрінетеся. Тобто ви починаєте звідти, проходите в ту вулицю і йдете вправо навстречу. А Рома з Леною і з Пашою підуть вам навстречу. А ми паралельно оцю йдемо звідти, підемо і підемо туди.
Також багато людей на цьому провулочку, майже всі люди приймали книгу з задоволенням. Один мужчина спілкувався з моїм чоловіком, він книги не взяв, але вони довго спілкувалися. Він відсидів у тюрмі і він досліджував Біблію, в нього було багато запитань. Ось вони спілкувалися.
А потім іще одна жіночка, чоловік для неї заносив в хату книжку, вона взяла, вона в нього порозпитувала. І потім, коли я підійшла до машини, бачу, біжить якась жіночка. Вона підходить і каже: ви мені тільки що ваш чоловік приніс додому, але в мене зараз зять, він служить, і він буде від'їздити сьогодні. І я би хотіла також і йому цю книжку дати. Могли б ви мені дати ще одну, будь ласка, щоб я йому подарувала? Ми їй дали ще одну книжку, і вона нам почала розказувати про себе, про свою долю, про те, як вона любить Бога, про те, як вона розуміє, що тільки Христос є Спаситель наш. І ми їй подарували також іще «Христос Надія світу». І коли я їй запропонувала прочитати 24 главу Євангелія від Матфія, а вона сказала, що, на жаль, в мене немає Біблії, я дуже хочу, і я найближчим часом буду прикладати всіх зусиль, щоб купити собі, придбати Біблію. Ми пообіцяли їй подарувати наступної неділі, привезти Біблію і також біблійні уроки. І коли ми пройшли цей невеличкий провулочок, то <laughs> наші брати і сестри, які проходили ті довгі вулиці, вже стояли і нас чекали. І вам не можна передати радості. І це таке благословенне село, що я зараз його згадую, і в мене самі теплі відчуття на серці. Туди можна їхати на цей провулочок, збирати їх в якусь із цих хат і проводити там домашню церкву і вивчати священне письмо. Такі досвіди, вони дуже надихають, брати і сестри, йти і далі до цих людей, які по своїх домівках намагаються знайти Господа. Нам треба йти до них і нести їм звістку про Бога. Також в Україні зараз працюють ще місійні групи, які проходять села по своїх місцевостях, і ми найближчого часу розповімо вам про цю роботу, яку роблять брати і сестри. І ми віримо, що найближчому часу цих груп буде ставати все більше і більше, і одночасно буде робитися по багатьох місцях ця робота донесення до людей звістки, трьохангельської звістки, надії, звістки про скорий прихід нашого Господа. Також на цьому тижні минулому наш брат з дружиною, вони пішли прогулятися до джерела. І там було багато людей, вони взяли з собою книжки і Ну, пропонували людям по дорозі. І ось вони запропонували одному з чоловіків, а він сказав, що в нього така книга вже є, і що він її прочитав. Це коли ми розповсюджували в Славуті в кожен дім. Ось до нього потрапила ця книга, він її прочитав, і він сказав, що дуже, дуже вона йому сподобалася, і дуже багато над чим він задумався. Ось вони йому дали ще книгу «Історія спасіння» Елен Уайт, він взяв також із задоволенням. Слава Богу! Хочу прочитати вам цитату із книги «Літературний євангелизм». Елен Уайт пише: «Я оцінюю книгу «Велика боротьба» вище за срібло або золото, і моє найбільше бажання полягає в тому, щоб вона потрапила до людей. Працюючи над рукописом Великої боротьби, я часто відчувала присутність ангелів Божих. Крім того, ті сцени, про які я писала, представлялися мені в нічних видіннях, таким чином живо і яскраво зберігаючись у моєму розумі. Не можна робити висновків про результати розповсюдження цієї книги, судячи з нинішньої ситуації. Читаючи її, багато душ пробудяться і знайдуть мужність для того, щоб відразу ж об'єднатися з тими, хто дотримується заповідей Божих. Але значно більше тих, хто, читаючи її, не визначиться щодо своєї позиції до того часу, поки побачать ті самі події, які в ній передбачені. Виконання деяких пророцтв пробудить віру, спонукавши до дій і інших людей. Коли внаслідок впливу цієї книги земля висвітлиться славою Господньою, багато людей визначать свою позицію щодо заповідей Божих. Знаєте, брати і сестри, коли молишся за цих людей, з якими спілкувався особисто, або про яких розказують брати чи сестри, і вони торкаються до твого серця, ці досвіди цього спілкування, потім ти молишся за цих людей, і сльози наповнюють очі від тієї радості, коли ти тільки допускаєш свою думку собі, що ти з цими людьми зустрінешся у вічності. І це сама велика радість, яку неможливо передати. Тому, брати і сестри, давайте йти, давайте йти, поки є час, давайте йти, поки нас чекають люди, які шукають Господа. Хай Господь благословить нас на цю роботу. Амінь. Маранафа, Господь гряде.